Всіх вітаю на своєму YouTube каналі, на моєму взагалі першому відео, в якому буде влог з моїх декількох днів, вихідних днів. Вони плануються бути такими активними доволі. Ось в мене має бути багато нових розпаковок. Я хочу вам це також показати, поділитися з вами своїм досвідом, що я замовляла, чому замовляла, деякі класні продукти. Трішки, можливо, розповім також про себе, так як я тут новенька на Ютубі, можливо, мене будуть дивитися нові люди, які мене не знають. Сподіваюсь, вам сподобається, вам буде цікаво. Загалом хочу на Ютубі більше, мабуть, ділитися, розповідати про свій досвід, який я маю в своєму житті. Зараз я проживаю в Литві, в Вільнюсі. Також, можливо, буду ділитися класними місцями тут, класними якимись магазинами, де можна щось замовити, де можна смачно поїсти, де можна класно погуляти. Можливо, це також буде вам цікаво, аби приїхати як турист сюди, або, можливо, ви також тут проживаєте, вам це буде корисно. Ось, я дуже рада, що я все-таки вирішила і почала знімати. Сподіваюсь, він буде змонтований, буде запущений на YouTube. Вам це сподобається. Буду дуже вдячна за будь-яку реакцію, буду дуже вдячна за коментарі. Будь ласка, поставте підписку, поставте лайк сюди. Мені буде приємно, я буду хотіти знімати ще. Go дивитися мої цікаві, я сподіваюся, дні. Я вже привела себе в порядок, а на годиннику зараз 12:20, і я хочу швиденько перед англійською, у мене англійська на 13:00, зробити домашнє, подивитися два подкасти мені скинула теж викладачка. От, і, мабуть, також вам лишу школу, в якій я займаюся, називається Langlover. Я вже тут займаюсь десь місяців 4, мені здається. Ось, мені все дуже подобається. Мені підібрали класного викладача, звати її Влада. Ось, все супер подобається, з кайфом займаюся, я бачу вже реально результат. Ось, і зараз хочу більше також часу приділяти в вільний час, щоб також не тільки на уроках вивчати англійську, а ще у свій вільний час.
Oh yes, how are you doing?
I'm fine.
Did you manage to relax?
Yeah. No, I had a lot of some task. Yesterday day was active. I like it, and when I have a lot of what I need to do,
A lot of, we call it errands.
Мені приїхала перша посилка. Це доглядова косметика. <clears throat> Тут майже все те, що я використовувала і раніше, і замовила його повторно для себе, тому що всі продукти мені супер подобаються. Я замовляла їх в аптеці, тому що так набагато вигідніше. На сайті в аптеки зазвичай там дуже багато знижок є. Окрім тих, що просто на продукти, також за те, що ви там, наприклад, зареєструвалися, вам дають знижку, або там ще якісь по кодам всякі знижки. І, коротше, через сайт можна дуже дешево замовити, аніж, наприклад, якщо купувати в магазині. Це вже я перевірила не один раз. Ось тому вдруге я вже замовляю саме з сайту. Тож, поїхали. Саме перше, це, мабуть, мені здається, всі нею користуються, це міцелярна вода 250 мл. Офігенна. Вона була у моєї сестри, я на собі трошечки пробувала, мені капець як сподобалось, ось тому я замовила собі ще одну таку баночку. І далі вже йдуть повноцінні три продукти. Це всі ті три продукти, які в мене були до цього. Я просто вже замовила повторно нові баночки, бо в мене минулі закінчились. У мене крем та умивалка Біодерма. Умивалка офігенна, крем в мене зволожуючий, він прям теж офігенний. Я по-іншому не знаю, як це ще описати, але вони обидва дуже класні. Крем супер зволожує, умивалка в мене ніяких ні висипань від неї немає, вона класно умивається. І також взяла тонік, в мене такий вже був, це я теж замовила його повторно від Авене. Авене або Авене, я точно не знаю. Ось такий. Хочу сказати, що ці всі продукти, окрім міцелярки, мені прописувала моя, не моя, а просто косметолог, якою я брала консультацію, і вона підбирала мені догляд під мою шкіру, бо шкіра в мене проблемна, в мене раніше було акне. Я думаю, ті, хто знають мене давно, бачили і знають, який стан шкіри в мене був раніше.
Ось. У мене ось такий був догляд. У мене також в догляді для шкіри іще був Effezel, це наружне средство активне, яке наноситься точечно на висипання. Ось, і загалом у мене все пройшло, я ще бачу нерівний тон шкіри, також в мене ще де-інде є комедони, з якими також потрібно ще працювати. Ось, але загалом лікування я вже, грубо кажучи, закінчила. Зараз тільки підбираю догляд, зараз намагаюся налаштувати харчування, тому що це все працює в совокупності. Типу, поокремо воно нічого не дасть. Якщо у вас буде жахливе харчування, вам просто догляд нічим не допоможе. Або якщо у вас буде хороше харчування, але не буде догляду належного, то результату також не буде. Висипання 100% все одно буде з'являтися. Ось, тому мої баночки, моя перша посилка, яку я замовляла, у мене всього їх буде 3. Ось, і ще дві наступні я вам покажу трішечки пізніше. У нас уже новий день, і це відео во влог буде. Ми збираємося в торговий центр на шопінг. Ой, вже майже всі готові. З торгового центру, я думаю, що також вам буду показувати відео, що ми взагалі міряємо, що дивимося. Ось, і далі вам покажу розпаковку, і ще дві розпаковки. Ось, виходить, що буде третя, але вже, можливо, я прийду додому ввечері, вам все покажу. Так, поки дівчата збираються в торговий центр, ми сьогодні поїдемо. Я хочу показати вам дещо, що мені подарував мій хлопець. Це парфуми, які були в мене в вішлісті. Офігенські. В мене вже колись була така одна баночка, я показувала їх у себе в інстаграмі. Це Versace Dylan Purple. Дуже мені подобається. Такий запах свіжості і солодкого разом. Взагалі, якщо десь побачите, обов'язково спробуйте для себе. Подивіться, як вам запах. Ось, і далі вам показую іще, я замовила собі дві пари нових кросівок. Ось, я, можливо, вам зразу їх також вам покажу. Ось, але окрім цього, хочу з вами поділитись, де взагалі я їх замовила, тому що я кожну з цих пар придбала по 60 євро. Хто знає, є магазин, ось тут я залишу Zalando, де дуже великий асортимент різного і одягу, і взуття також. І від цього магазину, онлайн-магазину, також є ще один, ось тут вам з іншої сторони показую, Lounge Zalando. І там вони, я так зрозуміла, викидають також різний одяг, взуття і роблять типу як розпродаж, де віддають багато цих речей за дуже низькими цінами. Ось там я замовила собі дві пари взуття на весну. Одні від New Balance. Показую.
Від New Balance. Це 550 в ось такому от кольорі. Просто офігенні. Я їх поміряла, у мене 37 розмір, замовляла 37-й. Ось, класно сіли, зручні мені. Але я думаю, що потрібно буде їх ще трішечки розносити, але сам стиль мені дуже їх подобається. Офігенний просто. І наступні від Adidas. Вони такі вже більш, можливо, на теплу погоду. Ось такі от. Вони просто лігусінькі, нога у них офігенно сидить, дуже зручно. От вони прям максимально зручні. Якщо ці я ще хочу трішки поносити, щоб їх розносити, то ці прям ідеально сіли і взагалі нога вільно сидить у них, вони дуже легенькі. Тут така от сіточка, що також зручно і не буде дуже парити ногу. Ось, я їх взагалі купляла собі в зал, тому що хочу знову в зал піти. Але я також дивлюсь, що вони буде класно їх також носити просто під лосини, просто гуляти, кудись вийти погуляти. Думаю, що в них і зручно, нога не буде втомлюватися. Ось такі от покупки. Хотіла вам просто показати і самі модельки, звичайно. Хотіла саме вам показати ці магазини, де можна вигідно придбати якісь, ну, як мінімум взуття, але там дуже багато чого різного також є, типу, як на розпродажах. Головне вицепити свій розмір, тому що розмірів там дійсно мало. Я думаю, через це вони і роблять такі розпродажі. Ось, але я вхватила обидва своїх 37-х розмірів. Ми вже покушали, і я тільки зараз поняла, що я повинна була знімати взагалі якийсь влог. От, в итоге я нічого не знімала і вже, можливо, покажу вдома, що я придбала. Можливо, ні. Так, ми вже вдома, і я забрала ще одну посилку, про яку я говорила. Це догляд для волосся. Я до цього користувалась Пантіном, і в мене почалась лупа, і я вже вирішила, типу, спробувати все-таки купити щось більш-менш нормальне. От, написала чату GPT, взагалі, яка в мене ситуація після кожного шампуню була. Він мені прописав, ну, порадив, типу, кинув деякі варіанти, які я можу взяти собі на заміну цього шампуню, який не має там різні ці сульфати і взагалі шкідливі речовини для шкіри голови, що шкіра дійсно чутлива. Ось, тому що Пантіни, навіть Керастас має їх, тому вони не дуже корисні. От, і він мені там кинув деякі варіанти, я з тих варіантів обрала собі ось так от виходить. CP1 шампунь і кондиціонер від цього бренду. Він мені, ну, типу, говорить, що там склад хороший, і вони, в принципі, мені мають підійти. Так от, я замовила собі по 100 мл баночку, я хочу їх затестити.
От як вони мені взагалі будуть. От, якщо мені сподобається, все буде класно, то я замовлю вже собі повномірні баночки. От за такі дві я заплатила 7 євро десь, по 3,50 одна, це по 100 мл коштували. Одна баночка 300 мл, здається, близько 10 євро коштувала, то я хочу собі потім вже замовити нормальну повномірну баночку. Ось такі дуже класні, виглядають такі естетично, дуже мені подобається. Ось буду пробувати, тоді я думаю, що обов'язково лишу відгук або в новому влозі, або в інстаграмі.
Ну, ти ж не сішен, да?
Такая вот situation.
А тут карманів немає.
Да. Ми міряємо свої покупочки. Коротше, дуже, дуже раді, дуже класно з'їздила.
Моя футболочка, смотрите.
Всім все подобається. Я взяла собі ще одну пару кросів New Balance, офігенних. Я обожаю їх. Це моя найулюбленіша модель. Я готова просто їх кожного разу купувати новими. Ось, точно в такому ж кольорі, як у мене вже були.
Я думаю, щось спереді.
Такого от.
А ти не розумієш,